Бувають ситуації, коли нібито дитина росте в повній сім'ї, папа і мама, але коли ти дивишся на її ліве праве, ти бачиш, що там, ну, немає батька. Тобто він якби в полі є, але він відсутній в цьому полі. І, відповідно, у дитини він відсутній. Це ще, до речі, більша проблема, тому що у дитини створюється такий внутрішній парадокс і конфлікт, що хтось може бути поруч фізично, але всередині нічого. І тоді і праве так само виглядає. Воно типа є, тобто людина може, наприклад, чоловік, він буде виглядати мускулінно, у нього будуть всі атрибути зовнішньо прокачаного правого, наприклад, гроші, статус і так далі. Але потім ти там дивишся, а там це все зроблено для того, щоб цю бульку створити, бо всередині чоловічого нема. І це насправді робить гіперболізоване жіноче. Тобто це ще складніші конфлікти, які потім проявляються на чому? На стосунках і внутрішніх конфліктах.